Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку, де ми дізнаємося дуже багато цікавого. Сьогодні ми з вами познайомимось з новою геометричною фігурою, яка називається ромб. Давайте ми з вами порахуємо та скажемо, скільки кутів має ромб. Скільки сторін має ромб? Давайте подумаємо та скажемо, які предмети у нас можуть бути схожі на ромб. Ну що ж, малята, вирушаємо далі. Слідкуйте за стрілочками та назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Любі діти, подивіться, будь ласка, уважно на картинку та скажіть, чим відрізняється прямокутник від квадрата. Прямокутник відрізняється від квадрата тим, що у прямокутника дві сторони короткі, а дві довгі, а у квадрата всі сторони однакові. Чим відрізняється трикутник від овала? У трикутника є кути, а овал не має кутів. На завершення нашого заняття я пропоную вам пригадати зворотню лічбу від 10 до 1. Ну що ж, почали! На завершення нашого заняття давайте ми зробимо з вами підсумки, про що сьогодні ми говорили та з якою новою геометричною фігурою ми познайомились.